Так, що ж, всім привіт, на зв'язку Роман. Що там, Ром, як, як в тебе справи? Сьогодні у нас, е,
Привіт, Саш. Всім привіт, друзі.
так, сьогодні у нас станом дата зйомки даного відео вісімнадцяте березня дев'ятнадцята тридцять. Що там, розказуй, як відчуття вже після результатів загалом?
Ну що ж, чесно кажучи, відчуття доволі піднесені, позитивні, але все ж таки, ну, щоб отримати цей позитив, був, ну, певний шлях, щоб до цього дійти. Що можу сказати на рахунок сьогоднішніх результатів? На даний момент в мене зараз трохи невеличка просадка, тому що на сьогоднішній день я отримав чотири замовлення вже підтверджених, п'яте вже буде під питанням, так би сказати.
Так. А, хотів би ось там, у нас таке невеличке буде інтерв'ю, хотів ось задати тобі декілька загалом питань. І перше таке питання, як і з Денисом, ми поверталися на самий початок, і хочу з тобою повернутися на самий початок, ось ще в двадцять перше там лютого, навіть не в двадцять перше, а двадцяте чи дев'ятнадцяте лютого, коли я тобі ось написав, що в тебе ось є можливість потрапити в шалену трійку. Ось що ти відчував в той момент, коли ось я тобі надіслав ці повідомлення?
Е, чесно кажучи, я можу взяти навіть ще трішки наперед, день-два, саме тоді, коли я заповняв анкету. Ну, я не можу пояснити це відчуття, але воно, е, ну, у мене було начебто, начебто перечуття, що щось, щось воно і буде, щось воно для мене, е, це, на мене ще чекає попереду. От, я заповнив анкету, чекаю день, другий, наступний. От, думаю, думаю, значить, такий дивлюсь, оп, твоє повідомлення, такий зразу хвилювання якесь таке, одночасно хвилюєшся, якийсь страх з'являється, і з іншої сторони ти ж, по суті, починаєш радіти, тому що цей шанс випадає не кожному, і бажаючих було доволі багато, і коли серед такої кількості бажаючих ти розумієш, що ти зараз в цій трійці, зразу думки тільки одні в голові, це саме те, що от час настав, треба працювати, залишити страх позаду і просто-просто йти вперед. Я такий думаю, фух, все, беру себе в руки, все, і працювати. Працювати і працювати. <laughs> Що я зараз на даний момент і роблю.
Ну так, бо було вісімдесят три анкети, якщо не помиляюсь. То з вісім-, а з вісімдесяти трьох анкет було всього три місця, по суті. То воно так, тут цікаво. А ось зараз ти кажеш, що ти, як, як, як кажеш, лишається працювати, працювати, ось на даний момент працюєш з інтернет-магазином, а скільки часу у тебе ось витрачається в день, ось скільки часу ти в день витрачаєш на от інтернет-магазин? Там всі справи з ним.
Ну, зараз, чесно кажучи, часу не так вже й багато я виділяю е, на роботу з інтернет-магазином, але в мене в середньому виходить в районі трьох-чотирьох годин. Я зараз е, максимально Е, всього себе вкладаю е, в те, щоб зрозуміти, як працює товарний бізнес, як е, працює сама реклама, як кожен етап покращити, щоб отримати максимальний результат. Я намагаюся вдосконалювати те, що я маю зараз. Ем, роблю записи, переглядаю, можливо, е, інших конкурентів, аналізую. І з цього всього у мене в загальному виходить це і з роботою, і з, е, можна сказати, з аналізом рекламних компаній, і з опрацюванням заявок та підтвердженням клієнтів. У мене виходить, ну, в районі трьох-чотирьох годин.
Е, з роботою, що саме маєш на увазі в цьому підпункті?
Ну, з роботою це я мав, так би мовити, загальне твердження, це опрацювання заявок, передача вже підтверджених заявок постачальнику.
Мгм.
От. І отакі, знаєте, такі рутинні речі, <laughs> це стосовно, що, можна сказати, загальне твердження відноситься до товарки.
Так, зрозумів. Ось тебе, ось ти якби є на службі, в тебе з понеділка по п'ятницю, по суті. Робота з скількох до скількох іде?
У мене виходить робота із восьмої ранку до п'яти вечора. Але я зараз являюся на посаді водія, і виходить, що в мене просто буквально є якась пауза, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, ага, одна-дві заявки, я вже телефоную, опрацьовую зразу. Я люблю робити все, щоб у мене було по записах, зразу блокнот, ручка під рукою, два маркери, зелений, червоний. Так, підтверджений, значить зелений, не підтверджено червоний, зразу опрацював, так, скільки встиг, стільки встиг, потрібно їхати, сів, поїхав. Опять же, знаходиться якийсь вільний час, якийсь момент, працюю над тим, от, і якось в, в такому плані намагаюсь поєднувати.
А загалом, ось на дві тисячі двадцять четвертий рік, які ось в тебе є плани ось до кінця цього року?
Е, ну, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року я зараз е, буду максимально вкладати всі свої сили, щоб зараз на даному етапі масштабувати те, що маю. Буду, е, ще, ще що хотів сказати, ось, е, якщо ось е, процес масштабування піде, ну, можна сказати, непогано, добре, то в подальшому, от вже під завершення дві тисячі двадцять четвертого року, я вже планую, можливо, збирати свою якусь команду, от, щоб в мене були свої люди, я з ними в цьому напрямку працював, розвивався і масштабувався.
Мгм.
Круто. А, як знаєш, ну, в принципі, як аудиторія знає, як ми відкривали, тобто нічого такого не скривали, перші два товари в тебе не зайшли. Тобто успішно ти запустився з третього разу. А загалом, ось в тебе два цих товари не зайшли, і що ти відчував, ось які були думки, коли ось там перші товари не зайшли? Там, якщо уточнити, то з першого товару у тебе була заявка одна зранку ж на тест, але потім, в принципі, воно притихло. Тобто, які у тебе були тоді відчуття, почуття, хвилювання, можливо?
Чесно, на початку я просто максимально себе всього вкладав в те, щоб якомога швидше запуститися. Я працював до третьої, до четвертої ночі. Я за добу спав по три, по чотири години. Основна ціль – запуститися і отримати якийсь певний результат. Тут, ну, цей етап вже пройдено, ми запустилися. Я такий думаю, ну давай же, ну де, де ці результати? Тут дев'ята ранку, бачу, бац, у мене прилітає заявка. Потім я дивлюся, в Дениса теж є заявка. У нього підтверджено.
У вас різниця була десять хвилин з заявкою.
От, я такий дивлюсь, ага, в нього вже підтверджено, так, стоп, все. Я такий зразу, ага, маю двадцять хвилин вільного часу, зразу, алло, добрий день, так і так. В... Вона одразу ж підтверджується. Я зразу просто на сьомому небі від щастя думаю, от, все, золота жила віднайдена, можна розслабитися, чекати наступних заявок і просто собі от, попивати шампанське з бокальчика, от, і ні в чому собі не відказувати. Але, ну, <laughs> не тут то було, як здається. І я вже такий думаю, ну все, перший товар в мене не зайшов. Бачу, хлопці одне за одним замовлення підтверджують, підтверджують. Я такий думаю, ага, отак, десь, десь там моя перемога вже далеко-далеко, вже мені її і близько не бачити. Ну, третє, так третє місце вже. Але я думаю, так, це ще зарано розчаровуватися, працюємо, шукаємо другий товар, запускаємо. Ну, з другого товару мало би вже бути щось поцікавіше. От. Пройшли ми цей етап підготовки, запустили, знову ж таки чекаємо результатів, а другий товар виявляє.
О, до речі, до речі, питання. Е, перший товар ми з тобою запустили за тиждень, по суті, да, він не зайшов. Скільки часу ти витрачив ще на запуск другого товару вже?
Ну, на запуск другого товару, ну, як зараз, щоб не збрехати, точно я не пам'ятаю, але в районі трьох днів, трьох-чотирьох днів, і ми вже запустили е, другий товар. Чесно, не хочу зараз е, помилитися в цьому, але вже і точно пригадати не можу.
Тобі прийшла заявка. <laughs>
А, прийшла заявка? Ага, бачу.
Ось, і така ситуація вийшла, що запуск другого товару повністю день відкручується, а результатів, а результатів з нього абсолютно, абсолютно нуль. Я думаю, угу, значить, з другого разу те, теж, теж не буде діла. От. І тут вже, тут вже ти мені значно допоміг у цьому, тому що завдяки твоїй рекомендації обрала один із товарів, зробили весь підготовчий процес, запустилися, і тут, і тут вже справи пішли. Пішли значно цікавіше і значно краще, ніж в попередніх запусках.
Третій магазин, скільки пішло часу вже запуск на нього?
Ой, та третій магазин, чесно кажучи, у мене найбільша затримка була, мабуть, в пошуку постачальника. Бо є товари, де доволі легко сконтактуватися з ними, все просто та зрозуміло на умовах співпраці. От, наприклад, із моїм товаром все трошки було складніше, тому що багато хто хотів по повній оплаті і так далі. А по суті, заморожувати кошти свої – це не зовсім найкращий варіант, ну, на початковому етапі, тому що все ж таки основна, основна сума коштів, ну, було б якнайкраще вкладати в рекламний бюджет, аніж просто заморожувати їх постачальникам. Тому отут в мене була затримка в районі одного-двох днів, а в загальному, в загальному сам запуск був вже два-три дні. Ну, виходить, на день швидше, ніж другий. От. Якось в такому плані.
Угу. Як ти думаєш, ось два-три дні на запуск свого бізнесу – це багато чи мало?
Ні, я думаю, що це небагато, це, це зовсім мало. Якщо, якщо дійсно сильно постаратися, захотіти, це можливо за один день.
Угу. Супер. А ось ми тут говорили про складності, складності постачальника. І таке питання, а наскільки от для тебе е, складно займатися товарним бізнесом? Ось оціни від нуля, ой, від одного до десяти, от наскільки це важко?
Ну, я думаю, самим товарним бізнесом займатися, ну, зовсім не складно. А от зрозуміти, зрозуміти, як саме він працює, це, ну, трош, трошки складно. І в загальному я би дав, ну, тут із десяти це двійка-трійка, не більше.
Мгм.
Чесно кажучи, якщо просто сісти, розібратися в цьому, пройти від А до Я, нічого складного немає.
Ти зайняв друге місце, враховуючи те, що у тебе перші два товари не зайшли. І от як ти думаєш, чи круто це?
Я думаю, що це круто, тому що, чесно, я ж кажу, що на самому початку я зневірився, щоб зайняти, ну, вище призове місце, там, друге чи, ну, перше. От, тому що я бачив, як хлопці запустили свій перший товар, як вони почали вже опрацьовувати заявки, і, по, по суті, він у них зайшов. Я думаю, ага, перший в мене не зайшов, другий в мене теж не зайшов, третій, третій починає давати свої результати. Перший день, другий день вони відносні, але вже я по, помалу, повільно почав виходити у плюс. І, і з кожним днем ситуація ставала все краще, все краще. І я вже розумію, що просто от, початок, це коли я вже зневірився просто за боротьбу за перше, друге місце. І тут уже фінальна стадія, коли я вже розумію, що, по суті, цілком, цілком у мене є шанси поборотися за друге, за перше місце. От, і, і я зрозумів, що не завжди, не завжди оце перші невдалі спроби щось вирішують. Вирішує те, що нам потрібно наполегливо працювати. Не зайшов товар, ми не стоїмо на місці, ми одразу ж працюємо, запускаємо новий, і, і вже там в районі одного-двох днів дивимося результати, аналізуємо і вже проводимо подальші дії. Чи потрібно нам масштабувати рекламну кампанію, чи нам потрібно знову ж таки переобирати товар і працювати над запуском іншого.
Мгм. А ось дивлячись там з твого шляху і, в принципі, як ти вже там в товарці, по суті, четвертий тиждень, а які б, е, дві рекомендації ти б там дав би, наприклад, глядачам, які от нас зараз дивляться, які хочуть зараз розпочати там свій шлях в товарці?
Е, ну, що б я сказав? Е, ну, на самий момент потрібно просто не боятися ризикувати. Потрібно діяти, працювати, і неодмінно ви отримаєте свої плоди. Ось, а також, ну, це в мене перший пункт, такий доволі маленький, це просто не боятися ризикувати, а йти і діяти вперед. От, а другий пункт для мене, для мене він зараз є найбільш головним, найбільш основним, тому що це просто базовий пункт, який має зрозуміти кожен. Багато людей е, намагаються пробувати щось створити самому, запустити, е, переглядають багато відеоматеріалу в Ютубі, в інтернеті, і тим самим витрачають просто велику кількість часу, а потім і велику кількість коштів через те, що вони просто зливають бюджет не отримують результату і залишаються просто е, на одному місці без будь-яких результатів. І тут я зрозумів основне, що слід, слід просто йти на навчання, йти на наставництво, там, де людина, є людина, яка вже пройшла цей шлях зовсім давно, вона вже зросла в цьому, в цій справі значно більше, ніж ти. І вона просто, взявши тебе за ручку, от, поведе за собою, навчить тебе, покаже, як краще робити, як правильно, і тим самим ти, повторивши його дії, зрозуміє, зрозумієш, як саме тобі слід йти, що саме тобі слід робити. І, звичайно ж, ніхто не казав, що буде легко на початку шляху, ніхто не казав, що одразу ж таки буде результат, але якщо сумлінно працювати над цим, результат неодмінно буде. Тому друга найголовніша моя порада – це просто люди, не тратьте час, не тратьте свої кошти, а просто йдіть на навчання, йдіть на наставництво, просто вивчайте чужий досвід і не допускайте їхніх помилок на собі, а просто йдіть, розвивайтесь, масштабуйтесь і працюйте над собою. Ось десь так.
Так, бо час у нас на найдорожча валюта.
Так.
А, в принципі, в принципі, це те, що я хотів запитати, і на кінець хотів сказати те, що ми з тобою готуємо. двадцять четвертого березня буде ефір, і на цьому ефірі ми покажемо до ці перші два товари, бо загалом, Рома, ти показував перший товар в Телеграмі, да, ми просто показали, що це тренажер.
Так.
Є ще другий товар, який ми не відкривали, але на ефірі ми прям покажемо все детально, покажемо і сайт, покажемо рекламу, статистику реклами, пояс-, я також поясню, чому, як, де є моменти, чому ті товари могли не зайти, і ви будете мати уявлення і бачення, які ось товари там схожі до них, можна не розглядати на запуск. В принципі, так. Тому це буде двадцять четвертого березня в онлайні в телеграм-каналі Шаленої трійки. І, можливо, у тебе наостанок є якихось декілька слів.
Е, ну, що ж я міг сказати? двадцять четвертого березня ми все ж таки дізнаємося, побачимо, все розберемо по полицях, як саме слід робити, як не слід робити, покажемо результати, які ми отримали з двох попередніх запусків. От, а хотів би сказати усім глядачам, тому е, хотів сказати, що не слід боятися, не слід стояти на місці, просто беремо свій страх, відкидаємо його позаду і йдемо, йдемо вперед, розвиваємося, рухаємося, ну, що б не стояло на шляху. Ось, хотів би побажати всім просто впевненості, валіть просто вперед до своєї мети і ніколи не зупиняйтеся.
Супер. І гарного вечора. <laughs>
І гарного вечора.